Пірати Карибського моря, Скриня Мерця – це перший художній фільм, що вийшов в український прокат з українським дубляжем. Однак, якщо брати до уваги як фільми, так і мультфільми, це друга робота після тачок. Дубляж було здійснено студією Production Sound, яка нині відома як Postmodern Postproduction. Загалом дубляж вийшов непоганим, хоч і мав свої проблеми. Сьогодні ми розглянемо другу і третю частини, а саме Скриню Мерця та На краю світу. Якщо ви бажаєте побачити розгляд першої частини, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та поділитися цим відео з друзями. Починаємо! Цікавою деталлю цього дубляжу є те, що Віла Тернера озвучував Остап Ступка, а батька Віла, Притопа, дублював Богдан Ступка, батько Остапа. Помітив таку тенденцію, що в дубляжі Скрині Мерця нерідко було чутно якісь технічні дефекти. Вони з'являлися на кілька секунд, а потім зникали. Це, ймовірно, було спричинено надмірним використанням звукових ефектів. Але, щиро кажучи, не знаю точну причину. Ось послухайте приклад такого моменту. Спочатку все йде добре, а потім починаються невеличкі звукові неполадки, схоже на голос робота.
Нема сумніву, ви з'ясували, що такі гроші, як вірність, більше не в моді, як вважає ваш батько.
Почули? Можливо, вам слід послухати ще декілька моментів.
Відібрати. Силою зброї? Скоріше знайомим. Ви його знаєте?
Ми з ним стикалися.
Це врятує Елізабет?
Не знаю, чи чуєте ви це. В будь-якому випадку це не критично. Просто хотів звернути на це увагу. Можливо, хтось з вас знає щось про це. До речі, в третій частині такого не спостерігалось жодного разу. В оригіналі Джек Спарроу має декілька фішок, які прибрали в дубляжі. Перш за все, він часто використовує слово «bugger», що може перекладатись як «вилупок». Але Джек частіше вживає його замість слів «блін» чи «чорт».
Oh, bugger.
Привіт.
Bugger.
Падаю.
Також він часто називає Елізабет «love», що означає «кохана». В дубляжі, знову ж таки, це відсутнє.
Every word was a lie.
Pretty much. Time and tide, love.
То все було брехня?
Переважно. Так було треба.
A truly discomforting notion, love.
Доволі неприємна ситуація.
We're not free yet, though.
Ми ще не вільні.
Друзі, якщо ви зайшли на це відео, очевидно, ви зацікавлені українськими адаптаціями. Тому ми хотіли б розповісти вам про видавництво Geekach, яке саме й займається локалізацією настільних ігор та коміксів. Вони вже успішно переклали ігри із всесвітів Дюни, Ктулху, Володаря Перснів, Марвел, Відьмака та багатьох інших. А нещодавно українську адаптацію отримав і прадавній жах. У Geekach також доступні українські версії коміксів від Marvel, ді сі, Аватар Останній захисник, Сталевий алхімік та інших. Все це можна придбати як в їхньому інтернет-магазині, так і у фірмових фізичних магазинах. Якщо ви знаходитесь в Києві, вони розташовані у Дрімтауні, Рівермолі та Смарт-Плазі, а також є магазини в Ірпені, Тернополі та Вінниці. Використовуючи промокод сенс десять, ви отримаєте знижку десять відсотків на весь асортимент магазину. Переходьте за посиланням в описі під цим відео. Перейдемо до позитивних аспектів дубляжу. Особисто мені дуже подобається голос та манера вимови Джека в українській версії. Хоча, звісно, Джонні Депп не перевершений.
Діяти і жити бездумно. Усього скуштувати. Одного дня ти просто не встоїш.
To act on selfish impulse. You want to see what it's like. One day, you won't be able to resist.
Були моменти, які в адаптації виявились цікавішими, ніж в оригіналі. Наприклад, тут Віл, маючи на увазі папугу, використовує вислів «знайомий дзьоб». В оригіналі ж він використовує фразу «знайоме обличчя».
Ah, a familiar face. О, знайомий дзьоб.
В третій частині, коли герої прибувають до бухти катастроф, Джек розповідає історію про одного матроса. В оригіналі його ім'я Ларі, а в українському дубляжі Валера.
Якось у мене був матрос. Старий, без обох рук, без ока.
А його ім'я?
Валера.
I once sailed with a geezer lost both of his arms and part of his eye.
What'd you call him?
Larry.
Насправді ми не очікували, що в піратах будуть подібні жарти, але ось все ж таки один є. В оригіналі фільмів «Пірати Карибського моря» було чимало акцентів. Більшість героїв мають британську вимову, що відповідає епосі, в якій відбуваються події фільмів вісімнадцяте сторіччя. Ця деталь, звісно, не була адаптована українським дубляжем через технічні обмеження. Щодо акцентів, то їх адаптували не завжди, наприклад, як тут.
Can't say about Jack Sparrow, but there's an island just south of the Straits.
Не скажу про Джека Спарроу.
Проте є острів на південь від проток.
Your key go to a chest. And it is what lay inside the chest you seek, don't it?
Це ключ до скрині. А у тій скрині лежить те, що ти шукаєш. Вгадала?
Якщо ви почули, то Тія Дальма в оригіналі навіть помилки робить. Звичайно, були і адаптовані акценти. Наприклад,
And the Royal Navy chasing us all around the Atlantic.
Королівський флот гонял нас по всій Атлантиці.
Деякі слова, які були замасковані в оригінальній версії, в українському дубляжі були сказані в лоб. Наприклад,
де я вимінюю прянощі. Хм, на смачну людятинку.
Where I trade spice for mm, delicious long pork.
Тут в оригіналі моряк говорить про те, що йому подобається long pork. Ті, хто не знайомі з цим висловом, можуть подумати, що він має на увазі свинину. Але ті, хто знає цей термін, зрозуміють, що він насправді має на увазі м'ясо людини. В дубляжі це сказано напряму. Те ж саме стосується цього епізоду.
А ці клітки пороблені з наших хлопців.
These cages we're in weren't built till after we got here.
В оригіналі Гібс говорить завуальовано, а в дубляжі ні. В цих фільмах ще було кілька таких моментів. Говорю вам це просто, щоб ви знали. Прибрали прикол про тестикули Барбоси.
And in her gratitude, she will see fit to grant us boons.
Whose boons? Your boons?
Із вдячності за це вона обдарує нас дарами.
Кого це? Ти бачиш що?
Boons означає дар, але в даному фільмі та контексті воно також може означати тестикули, оскільки Джек запитує, чиї дари? Твої? Або можна сказати у переносному значенні, чиї шари? Твої? Був ще один прикол, який прибрали.
Have you noticed lately? The captain seems to be acting a bit strange. Er.
Не думаєш, що капітан якийсь трохи намаханий, а?
Пірати з команди Джека розмовляють між собою. Один з них каже, що Джек якийсь strange, дивний, але потім він додає er, утворюючи слово stranger, більш дивний, ніж зазвичай. Адже Джек дійсно зазвичай поводиться ексцентрично, тож таке пояснення має сенс. В дубляжі просто сказали, що він намаханий. Я навіть не знаю, чи можливо було це якось адаптувати в цій сцені. Загалом, дубляж другої і третьої частин «Піратів» вийшов нормальним. Можливо, у цьому відео це не було так помітно, оскільки більшою мірою ми вам показували недоліки дубляжу. Річ у тому, що в «Піратах» виділялися саме мінуси, у той час, коли позитивні моменти були просто нормальні. Їх правильно адаптували, але без особливих цікавинок.
Друзі, якщо вам подобається наш контент, ви можете підтримати нас на Patreon та Buy Me a Coffee, де ми викладаємо відео раніше, ніж на YouTube. Ваші внески допоможуть нам продовжувати створювати цей контент. Ми вкладаємо багато часу та зусиль у нашу роботу, і ваша підтримка є важливою для нас. Хочемо нагадати вам про наш телеграм-канал, де ми створюємо додатковий контент щодо українського дубляжу та робимо меми на цю тему. Переходьте по посиланню в описі та допомагайте нам розвивати це ком'юніті в Телеграмі. На цьому ми закінчимо це відео. Будемо дуже вдячні за коментарі, лайки та інший фідбек. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!